Тараса Шевченка, Василеві Шкляру, який своїм романом розбурхав сотні тисяч людей, виявив їхні обличчя, ворожі або, навпаки, українські обличчя, які підтримали його цю хвилину, не просто стали на його захист. Ви знаєте, художник і керівник хору «Заграва» зі Сміли, які багато років беруть в наших заходах Холодному Яру, які завтра візьмуть, сказав мені вчора таке, у них були проблеми з автобусом, влада не давала їм автобуса, раніше давала. І він каже, мені подякував, що допомогли з нашою Україною цей автобус організувати. І каже, я вам дуже дякую, тому що всі рвуться в Холодний Яр, щось пороблено з ними. Каже, щось, ну, неймовірно, пороблено. Всі тільки Холодний Яр і думають. Я думаю, що в цьому велика заслуга і Василя Шкляра, і його Чорного Ворона. Прошу пана Василя привітати. Пане Василю, увагою своєю насамперед.
Наші.
А що вже дочекаємося. А взагалі починаю.
То може заспіваємо?
Ні-ні, зараз. Весь виступ записуйте, весь.
У пошуках прототипа для головного героя роману «Чорний ворон» я, звичайно, насамперед звернув увагу на це близьке, дороге мені ім'я Микола Скляр. І не став він моїм прототипом тільки з однієї причини, бо цей лицар лісу загинув 20-го року. А мене цікавив найтяжчий період боротьби, бо 19-20 рік це ще була велика надія на перемогу. Повстанство мало широку підтримку населення, без чого неможлива партизанська боротьба. А той уже після НЕПу, після 21-го року, найчорніший період, діяв інший Чорний Ворон у моїх краях на Звенигородщині і тут в Холодному Яру. Це Іван Якович Чорноусов. Хоча я мушу вам завважити, от тут сумнів Роман висловлював, Скляр чи Шкляр, не тільки чекісти, а й самі отамани були великими конспіраторами, і вони так позаплутували ці документи, що Важко визначити їхні справжні імена. Той же мій Чорний Ворон, Чорновус, я коли шукав його слідів у селі Товмач на теперішній Шполянщині, я звернув увагу, а ми знаємо, що про Чорного Ворона пишуть, що він родом із-під Товмача. Як це, якби з-під Києва, зрозуміло, так, чи з-під Львова, а з-під Товмача, маленьке село, і то чи то в лісництві він народився, чи на хуторі біля села. Але не лишилося жодного прізвища в тому селі Чорновусов. Тоді як був цілий куток біловусів. І, очевидно, десь коли Чорний Ворон, а в нього був один період такого спілкування в лапках із чекістами, очевидно, він збрехав, не сказав їм своє справжнє прізвище, яке ввійшло в історію. Очевидно, все-таки він був Біловус.
Стильно.
Але головне, що вони залишилися в нашій пам'яті символами, зірцями любові до України. І коли ми говоримо про Миколу Скляра і його подвиг своїми побратимами, сьогодні Кобзар нам нагадав слова Тараса Шевченка: нас тут 300, як скло, товариства лягло. Що було під Берестечком, так само було і тут. Знову ми зустрічаємо це і під Крутами. Це символічне для українців число 300. І справді треба подивитися те місце, бо я, коли думаю про Чорного Ворона, я його бачу уже полеглим. І з оцим хрестом, складеним із набоїв на руках його. Хрест із набоїв. Я чую навіть запах тих гільз, і вони, відчуваю, як лоскочуть і ковалеву кров, <laughs> і кличуть.
Як коваль ковтає, коли бачить
Так. І ще хочу нагадати, що ці герої для нас особливо дорогі, такі як Микола Шкляр, бо він воював у Махна.
мертвого.
Але побачивши, що в тій армії немає високої національної свідомості, вони від нього відірвалися, найдобірніші наші козаки, і пристали до Костя Блакитного. І саме за дивізію Костя Блакитного, рятуючи її, поклали свої голови.
І ногою держи отак, ось сюди, або між ногами.
Шануємо хвилиною мовчання їх.